Доброго вечора, ми в громадській приймальні. Майже вісімдесят років тому була винайдена гра, ідея якої довести до банкрутства суперника. Те, що за всі ці роки монополія, а саме так називається гра, захопила півмільярда людей, засвідчує, ми живемо в світі конкуренції, де виробничники і дистриб'ютори прагнуть домінувати на ринку товарів і послуг, нерідко за рахунок нищення конкурента. Однак, якщо повернутися до реалій, чи приносить користь суспільству домінування однієї компанії на ринку? Негативна відповідь очевидна. Тож сьогодні в нашій студії людина, котра володіє вичерпною інформацією про монополії на Рівненщині та знає шляхи зменшення їхнього впливу на наше з вами життя. Це голова Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Боденчук. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, на початку нашої розмови зауважу, що запитання нашому гостеві ви можете поставити особисто, якщо зателефонуєте до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, пане Віктор, розпочинаємо розмову про монополію і монополізацію. Взагалі-то змагання – це природно, і ми знаємо, що перемагає сильніший, і це природний відбір. Чому дії проти монополізації стали такими затребуваними у сьогоднішньому суспільстві?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що, що таке монополізм. Тобто це стан ринку, коли є, наприклад, один учасник цього ринку, монополіст, який спокійно виробляє певний вид продукції або надає послуги. Він знає, що в нього немає конкуренції, і він спокійно виготовляє ту продукцію, не втрача... не затрачаючи на це будь-яких там модернізацій, не здійснюючи заходи по тому, щоб здешевити цю продукцію, а знає, що в будь-який час його продукція єдина є, і всі споживачі, куди б вони не звернулися, вони мусять її брати. Тобто це депресивний стан ринку, який не дозволяє покращити якість продукції і при цьому стабілізувати або зменшити ціну.
Це нам щось нагадує, це от в Радянському Союзі десь так було.
Ми пам'ятаємо це, і я хочу сказати, що Рівненщина або Рівненське територіальне відділення одне з перших в Україні, яке демонополізувало економіку регіону, в тому числі в, першій, в першу чергу це стосувалося агропромислового е, сектору. Я пам'ятаю, які були дебати і протидії в тому плані, щоб демонополізувати об'єднані асоціації, які існували на Рівненщині, але ми цього добилися. Після нас пішли інші області, і на даний час завдяки конкуренції споживачі мають право вибирати якісніші товари за оптимальними цінами.
Отже, майже двадцять років антимонопольному відділенню на Рівненщині, так? І, по-моєму, четвертого квітня це день його утворення.
Так. четвертого квітня Виповнюється дев'ятнадцять років післязавтра створення Рівненського територіального відділення.
Які були основні етапи діяльності відділення?
Я вам скажу, що основні етапи діяльності за цей період – це сформована вся система органів антимонопольного комітету, в тому, в тому числі і стабільний колектив, який працює на Рівненщині і захищає інтереси конкуренції, і, і захищає споживачів від проявів монополістів. Законодавча і нормативна база, вона в Україні є сама е, оптимальна, яка відповідає вимогам європейської інтеграції чи європейській, європейському законодавству. Тобто всі законодавчі і нормативні акти – це акти, які модернізовані в європейське законодавство. Ми маємо змогу абсолютно самі виявляти, по-перше, попереджувати порушення, виявляти, припиняти їх, не передаючи будь-які матеріали там в інші судові інстанції. Від початку виявлення до прийняття рішення і потім супроводження його щодо припинення його і сплати штрафних санкцій.
Отже, законодавство є, але законодавство – це, мабуть, ще не всі важелі впливу. Я от маю список суб'єктів природних монополій Рівненщини, і це суцільні енергопостачальні і комунально-житлові підприємства. Вони встановлюють правила гри на ринку житлово-комунальних послуг, вони підвищують тарифи, часто вони змушують платити, ну, за не повністю надані або не надані послуги. І таке буває. І що, от немає на те ради?
Ну, я вам скажу, що е, стан природних монополій, він не тільки на Рівненщині, він в всій державі і, і навіть в Європі. Тобто ті підприємства, енергопостачальні, тепло, водо, газопостачальні, на жаль, ми бачимо, що найближчим часом на цьому ринку не буде конкурентів, тому що ми уявляємо, які це енерго- і фінансові матеріальні затрати треба понести, щоб на цей ринок вийшов конкурент. Але не дивлячись на те, якраз і природним монополіям приділяється велика увага, в тому числі і територіального відділення як органу антимонопольного комітету України. Більше сорока відсотків порушень, на жаль, кожного року з всіх порушень, які ми виявляємо, це стосується зловживання монопольним становищем, іменно з боку природних монополій. Тобто нав'язування додаткових умов, які не відносяться до предмету договору, застосування різних цін до рівнозначних угод і інші порушення, що передбачені статтею тринадцять Закону про захист економічної конкуренції щодо зловживання монопольним становищем, виявляємо, застосовуємо штрафні санкції, припиняємо. Проходить рік, по, по результатах проведених тих планових перевірок, які ми собі плануємо, знову ж та сама картина. Я не кажу, що ми кожного року перевіряємо те саме монопольне утворення, тобто це ми робимо не, не, не рідше чи не частіше там раз в три роки, але якщо характеризувати стан діяльності природних монополій, то, на жаль, користуючись виключним монопольним правом, вони мають змогу впливати негативно на споживачів.
Звертатися може до вас кожна людина, яка бачить порушення в цій сфері. Так? От, наприклад, їй накинули кошти за послугу, і вона пішла в ЖЕК, а їй кажуть, ні, вам ця послуга надається. І вона може піти в антимонопольний комітет.
Я скажу, ну, не хвалячи наш колектив, але досить часто звертаються і фізичні особи, і юридичні, як в останню інстанцію щодо захисту своїх прав. Ми розглядаємо ці справи. Я б дуже просив би, користуючись нагодою, всіх наших громадян і навіть представників малого і середнього бізнесу, в разі, якщо є якісь протиправні дії, на ваш погляд навіть, будь ласка, звертайтеся. На жаль, я бачу останні два роки десь в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків тих звернень, які є в телефонному режимі, коли спілкуюся з споживачами, вони відмовляються писати заяви або звернення, враховуючи, ну, певні обставини, тобто, що я можу там мати якийсь негативний вплив з боку там органів влади або навіть від тих самих монополістів. Але в разі таких звернень, і ви в тому плані й допоможете нам більш ефективно припиняти ці порушення.
Отож, люди просять припинити у вас порушення, але не хочуть називатися, не хочуть писати заяву.
Бувають такі випадки, і, але, кажу, ми їх враховуємо, потім плануємо проведення перевірок в тих суб'єктах, по яких проходить така інформація.
Зрозуміло. І ще, ви знаєте, якщо говорити про монополію, наприклад, в переробній галузі, то, ну, мені здається, тут варто розцінювати її швидше як змову виробників часто. От це коли по низьких цінах, наприклад, у сільгоспвиробника закуповують молоко там, чи зерно, а ну, потім продають по високих городянам. Такими справами ви займаєтесь?
Займаємося ну, характерним ринком, який ми постійно досліджуємо і контролюємо діяльність, це є ринок закупівлі молока для промислової переробки. От, наприклад, в цьому ринку, це не тільки наше територіальне відділення по всій системі органів, виявляються з року в рік такі порушення. Не дивлячись на те, на те, що цей ринок досить специфічний і особливо ці пониження і зачасту безпідставні закупівельної ціни для селянина на молоко, який держить корів і продає це молоко для молокопереробних підприємств, призводить до того, що занижені неекономічно обґрунтовані тарифи. Посилаючись, аргументують нам молокопереробні підприємства за те, що це не сортове молоко, що воно не відповідає сорту там, другої категорії чи, чи першої категорії цього молока, але разом з тим ми доводимо, що це є зловживання монопольним становищем, тому що коли ми аналізуємо певні територіальні межі діяльності цього суб'єкта господарювання, тобто конкретного молокопереробного заводу, а з'ясуємо, що в одному селі він закупляє по такій ціні, як він каже, не сортове молоко, а в іншому селі на двадцять-тридцять копійок дешевше, а в іншому селі на десять-п'ятнадцять копійок дорожче, ніж в цьому селі, тобто застосування різних цін. Аргументації немає ніякої. Це специфіка ринку, і ми не можемо його це молоко застосувати для виробництва там молочної продукції. А ми його там переробляємо і якусь частинку тільки е, виготовляємо. Але враховуючи потреби населення, ми йдемо їм на зустріч. Ну, на жаль, підтверджується так, що це є зловживання монопольним, несуть штрафні санкції і відповідальність, і сплачують штрафні санкції. Але я кажу, що тенденція на цьому ринку стабільна. Тобто порушення кожного року ми виявляємо і припиняємо.
Здається, ми маємо дзвіночок до студії. Маємо дзвіночок. Алло, ми вас чуємо, доброго вечора.
Алло? Да. Доброго вечора.
Кажіть питання.
Це Світлана, місто Рівне. Я хочу запитати у Віктора Миколайовича, що робить Антимонопольний комітет України або ваше тервідділення щодо дій мобільного оператора «Київстар», який раптово ввів нові правила, як ви знаєте. Я ось, наприклад, користуюся їх послугами мобільного зв'язку. І в березні цього року мій телефон був заблокований. Як я з'ясувала, причиною цього блокування було те, що я не поповнила рахунок власного телефону на сорок гривень. Тобто «Київстар» запровадив нову норму поповнення рахунків не менше сорока гривень. Чи є законними такі дії оператора?
До речі, дуже болюче питання, але я думаю, що це швидше, мабуть, на рівні Києва би треба ставити це питання.
Я два слова, якщо можна, з цього питання. Антимонопольний комітет України зараз займається цим питанням. На, на, напередодні, в дванадцятому році, в кінці дванадцятого року, нашим операторам мобільним були надані відповідні рекомендації, що, враховуючи те, що вже досить суттєвий період вони діють на ринку, привести ціни до економічно обґрунтованого послуг, свої тарифи до економічно обґрунтованих, до економічно обґрунтованого рівня. Вони виконали ці рекомендації і на багато видів послуг зменшили тарифи. Але разом з тим, от, от ця проблема виникла, пояснення яке в них, що це стосується тільки тих власників телефонів, як вони називають, мертвих телефонів.
Придумали різні шляхи.
Тобто телефони, які мають споживачі і які працюють тільки на прийом. Тобто сам споживач нікуди не дзвонить, а є дуже, досить багато таких телефонів. Тобто людина має два-три телефона, на одному телефоні він тільки приймає е, дзвінки, сам з нього не дзвонить. По-іншому він, він тільки е, телефонує там для, для інших своїх, як кажуть, потреб і е, спілкується з е, світом. Е, Зараз комітет розглядає, і як напередодні е, я маю інформацію, спілкувався з державним уповноваженим комітету Барашем Миколою Яковлевичем, який сказав, що в травні місяці ми поставимо це на, на розгляд питання. Або це правомірні дії, або вони неправомірні, і вони понесуть за це відповідальність.
Насправді ця компанія, вже не хочу повторювати назву, але вона ставить в невигідне становище дуже багатьох людей, не тільки тих, хто тільки приймає дзвінки. Ми це відчули.
Ми, ми, ми навіть давали певні е, пропозиції і рекомендації в свій час, ну, от на протязі п'ятнадцяти років не раз комітету, що ну, він же ж є монополіст, тому що якщо мільйони, сорок мільйонів споживачів, тобто і він вчиняє якісь протиправні дії, а які направлені тільки на своє задоволення, а, а на, на ущемлення і, і на ущемлення інтересів споживачів, ну, в принципі, Зрозуміло, що держава дала гарантії в свій час, коли ці оператори вийшли на ринок, вони затратили колосальні кошти на розміщення і на модернізацію цього обладнання. І якимось чином це була їхня така, як кажуть, індульгенція на поки що не жорсткі санкції з боку контролюючих органів. На даний час антимонопольний комітет займається конкретно цими операторами і контролює їх діяльність.
Віктор Миколайович, от ми говорили про змову виробників, а мені хочеться ще поговорити про, навіть не знаю, як це назвати, це, мабуть, не змова, коли навпаки в одній аптеці за пару метрів ліки дешеві, в іншій аптеці там гривень на десять, на двадцять дорожчі ті самі ліки того ж виробника. Як це може бути і чи це не є також якоюсь змовою, як її назвати, я не знаю.
Я хочу сказати, як, як позитив, тобто ринок реалізації ліків настільки конкурентний, в тому плані ми самі бачимо, тобто двері в двері вже дійшло до того, що двері-двері, аптека від аптеки. Різних власників, різних засновників, але мережа настільки розвинута, що зараз там і Кабмін зайнявся цим питанням щодо врегулювання, наприклад, видачі ліцензійних умов для цих суб'єктів. Що стосується цін, кожен роздрібний реалізатор, він має певні угоди на постачання ліків від оптовиків. За своїм власним досвідом скажу, що і, і за тими результатами перевірок, які ми перевіряємо аптекарів і контролюємо цінову політику їхню, на мій погляд, і, і комітет цим займається, що основна причина підвищення цін – це від, від оптовиків. Тобто, коли закупляються імпортні ліки, потім проходить воно через державний кордон, там ще свої націнки є, державне мито, потім оптовик, враховуючи те, що він потужний, і, а в основному це п'ять-шість компаній в Україні, які іменно потужні і займаються поставкою всіх ліків, основна націнка – це в оптовиків. До роздрібників, значить, є державне регулювання, маса ліків, які державою регулюються, це не наша компетенція, є відповідні органи, які е, контролюються. Що стосується вільних цін, наприклад, за результатами останнього дослідження, що ми зараз з'ясували, є певні структури, в яких ми виявили поки ознаки зловживання монопольним становищем. Якщо ми доведемо, що в той період, коли оптові, оптові постачальники їм зменшували ціни, а вони в той же самий період з, оптові, з нової партії підвищили ці ціни, і ми доведемо це, що вони так і вчинили, звичайно, припинимо порушення і понесуть відповідні штрафні санкції.
Нагадаю, ми в прямому ефірі, наш телефон двадцять три нуль нуль шістнадцять, і зараз у нас є черговий дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора. Мене звати Ілона. Мене цікавить ось таке питання. Незабаром Великдень, і чи слідкуватимуть ваші фахівці за ситуацією на ринку продуктів, зокрема яєць і м'ясних виробів? Дякую.
Що стосується продуктів харчування, ну, звичайно, це е, логічне питання, і ми знаємо, що в період таких свят е, державних, е, е, особливо е, е, релігійних свят, е, це є, ну, будемо говорити, логічна тенденція з боку е, фізичних осіб, які продають і виготовляють м'ясні, там, наприклад, м'ясні продукти або всі продукти харчування, а також з боку е, тих виробників, там, е, суб'єктів господарювання, юридичних осіб. Тобто заборонити, е, реалізувати або примусити суб'єкта господарювання продавати по тій самій ціні, коли він бачить, що є величезний попит з сторони населення, ми не можемо, тим більше, що я вам скажу, навіть немає компетенції в органах антимонопольного комітету, тому що ринок продуктів харчування настільки конкурентний, якби ми, наприклад, мали на території Рівненської області якесь потужне підприємство, яке, наприклад, виготовляло або молочні продукції, або м'ясні, або ті ж самі яйця, значить, звичайно, до них застосовували, тобто розглядали б, виявляли порушення, застосовували б штрафні санкції і припиняли б це порушення. Це природний людський процес, і він є, як кажуть, в Європі, будь-де. І таким чином, ну, будемо говорити, з сторони територіального відділення ми важелів не маємо.
Можна порадити тільки раніше запастися яйцями, хто вже <laughs> можна вже зараз почати.
Ну, я думаю, я думаю, що, наприклад, не, не така вже величезна потреба в тих яйцях, наприклад, в цей період, там, наприклад, в Пасху, чи, наприклад, в інше якесь релігійне свято, звичайно, воно не досить суттєво б'є там по кишені споживача.
А, а от як ви боретеся з такою видом таким недобросовісної конкуренції, як, скажімо, реклама? Реклама, коли, наприклад, говорять про найнижчі ціни, от, а насправді вони не є такими. Чим можете ви впливати на це?
Я вам скажу, що з введенням відбулися певні зміни до законодавства, до конкурентного законодавства. Тобто в закон про захист від недобросовісної конкуренції була введена декілька років назад стаття п'ятнадцять прим, яка звучить, це, це називається розповсюдження суб'єктами господарювання оманливої реклами. Що я хочу сказати? Коли ми покупаємо або йдемо в супермаркети, в заклади торгівлі і придбаваємо товари, особливо продукти харчування, навіть ті самі ліки, будь-які товари, я вас прошу, звертайте увагу, не звертайте увагу на лицьову сторону, де великими літерами будь-що написано. Якщо написано, що це сметанка, а з зворотньої сторони малесенькими літерами, без очків, абсолютно не можна розібрати, що це сметанний продукт, то, то майте на увазі, що це ніяка не сметана, це просто сурогат сметани, так званої. Якщо е, на ковбасі написано, що ковбаса з вершками, а на звороті ви мусите почитати склад, і там абсолютно немає ніяких вершків, а написано, може, якийсь концентрат сухого молока, то майте на увазі, що ви покупаєте. Ціна достойна, і ви мусите її, як кажуть, заплатити за, за цей товар. Користуючись такими такими недобросовісними тенденціями. Багато вже є виробників, і ми їх припиняємо. Порушення це до двадцяти за рік, десь шістдесят рекомендацій надаємо. Це теж ті самі порушення, але просто ми дивимося вже від, від важливості завдання якихось збитків нам, як громадянам. Тобто є невеличке порушення, рекомендації по сорок шостій статті, він їх виконує, знімає ту недобросовісну рекламу або інформацію своїх етикеток або тари, і ми вважаємо, тобто порушення припинено, не застосовуємо штрафні санкції. Але в основному, коли це стосується потужних виробників, звичайно, розбираємося, примушуємо зняти цю оманливу рекламу, ну і, звичайно, штрафні санкції. Це можу сказати так, як у нас є Бобринецький завод продтоварів, тобто ми маємо компетенцію, отримавши дозвіл від антимонопольного комітету, розглядати недобросовісну конкуренцію будь-якого суб'єкта господарювання, який працює в Україні, в тому числі і за кордоном. От, Бобринецький завод продтоварів, він буде розглядатися зараз на виїзній тимчасовій колегії комітету, яка, при, яка буде в четвер ця комісія розглядати і приїде відповідач щодо виготовлення оманливої реклами, тобто виготовлення рибної продукції, яка абсолютно не відповідає самому складу.
У Рівному.
Тобто пише серебристий тунець великими буквами, а в самому складі це потасу, скумбрія і інші продукти, які ніякого відношення не мають до е, тунця. Е, хоча ціна десь на двадцять-тридцять відсотків навіть дорожча, ніж ті виробники, які продають тунець іменно. Е, малесенькі сухі рибні продукти, наприклад, для пива, там, інших.
Зрозуміло. А от якщо повернутися до комунальників, дивіться, у нас часом ці природні монополії порозбивалися, є такі факти. І от як вважати, монополіст чи не монополіст? От в нас була одна монополія на вивезення сміття, К Т П, так? Тепер є К Т П і Санком. І в принципі вони поділили між собою території. Виходить, що на тій території є монополіст. Або ліфтові, у нас ж багато є господарств, але якось вони теж поділили між собою території. І виходить, що монополісти, чи як?
Вони є монополісти. Що стосується ринку вивезення сміття, так, був один монополіст К Т П сімнадцять двадцять вісім. Вийшов на ринок новий монополіст Санком, чи нове підприємство Санком, яке зараз досить за результатами проведеного конкурсу Рівненською міською радою, воно вийшло в територіальних межах переможцем по шести е- ЖЕКах наших, це дислокація всіх будинків. Але одне тільки, що цей конкурс проводився для вивезення сміття в об'єктів державної і комунальної власності. Тобто всі наші житлові будинки, ми, жителі, виносимо сміття. Перший, шостий ЖЕК, тобто майже все місто, це зона дислокації і надання послуг К Т П, мікрорайон Північний, тобто зона Дії Санкома, а мікрорайон Північний вивезенням сміття займається ка те пе сімнадцять двадцять вісім. Будь-які дії, які, на ваш погляд, є протиправними, тобто підвищення тарифу, перерахунки тарифів, як зробив зараз Санком, але він керувався рішенням міської ради, що зробив заднім числом перерахунки тарифів, і маса людей і мешканців нашого міста, які не мають централізованого опалення, застосували до них підвищені тарифи, при тому не розбираючись, що в цих будинках ніхто не палить ні вуглем, ні, ні, ні дровима, тобто, що додаткові якісь є витрати, які потім, чи, чи продукти цього горіння, які потім споживачі виносять в контейнери цього сміття. Тобто, якщо в мене є автом-, централізоване опалення, автономне централізоване опалення, в навіть в багатоповерхових будинках, якщо в мене є автономне квартирне опалення, мені чогось ні з того, ні з сього виставили рахунки на, на гривню з чим-то більше.
Людина навіть не може зрозуміти, навіщо це.
І, звичайно, як кажуть, ці претензії споживачів, вони досить обґрунтовані, і зараз ми цим займаємося.
А як ви от вирішуєте це питання? Вже через суд, чи, чи через те скасування е, рішення?
Ні, ми якщо доводимо, що це є зловживання монопольним становищем, що безпідставне завищення тарифів, ми розгля-, роз-, е, е, розпочинаємо розгляд справи про порушення конкурентного законодавства, збираємо докази в цій справі. В процесі доказів відповідач нам надає аргументовані всі заперечення і будь-які доводи, що він не вчиняв, але в разі, коли за результатами розгляду цієї справи ми доводимо, що він порушує конкурентне законодавство, тобто зловживає монопольним становищем, звичайно, тоді рішення про застосування штрафних санкцій і припинення порушення.
Так, і в нас є ще один дзвіночок, будь ласка, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас хочемо почути. Так, поки що, поки що не чути дзвіночка.
Алло.
Е, так, чути вже. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Будь ласка, говоріть.
Я хотів би вам задати таке питання. От було дуже багато розмов про те, що держава затратила дуже багато е, сил для того, щоб облегчити гіпертонікам, значить, ціни на ліки. Що зробила е, е, аптечна система? Вона на всі остальні ліки, які для гіпертоніків, такі як ліпразид, підняла ціни в декілька разів. І таким способом то, що держава допомогла людям, вернули все собі назад. Як можна пояснити це питання?
Зараз я вам не, не зможу пояснити це питання, бо це треба короткий термін, ми проведемо це розслідування. Якщо це так, з'ясуємо причини і обґрунтування такого підняття. Я розумію, тобто на, можна на десять-п'ятнадцять ліків зробити дешевшим ціни на ліки для гіпертоніків, а разом з тим компенсувати свої втрати іншими ліками. Якщо це підтвердиться, і ми побачимо, що це є компетенцією комітету або нашого територіального відділення, звичайно, припинимо це порушення.
І треба звертатися до відділення на Остафова, так?
Звичайно.
Так. Отож, я ще хотіла запитати, у вас будуть заходи, я так зрозуміла, дуже такі цікаві, і вони розпочнуться наступного четверга. Що це буде? Це день відкритих дверей? Як це можна зрозуміти в антимонопольному комітеті?
Головою Антимонопольного комітету України започаткована така традиція, що з цього року, з тринадцятого року, проводити всіма територіальними відділеннями в областях дні відкритих дверей по захисту конкуренції. четвертого квітня, якраз в дев'ятнадцятиріччя створення територіального відділення, можливо, це так і співпало і заплановано було, ми проводимо цей день відкритих дверей. З десяти годин розпочинається цей захід в Рівненській обласній адміністрації. Спільно нашого територіального відділення, облдержадміністрації, обласної ради проводимо цей захід. Запрошені всі представники місцевих органів влади, органів державної влади, керівники підприємств, малого і середнього бізнесу, громадських організацій, представників ЗМІ. Будемо обговорювати питання. Ну, в першу чергу, всі учасники цього форуму заслухають звіт територіального відділення за дванадцятий рік, чим, над чим ми працюємо, чи працювали, і які перспективи, і над чим будемо працювати в тринадцятому році. Потім буде обговорення тих е, е, проблемних питань, які ще існують в конкуренції в нашому регіоні. Після обіду два круглих столи з представниками двох сторін антагоністичних, тобто представниками тими, тих структур, які надають послугу по підключенню будинків житлових і інших об'єктів до електро, газу, водо, теплопостачання, і проблемні питання на ринку ритуальних послуг. На жаль, вони також зараз є, і метою цих круглих столів є якраз відпрацювання тих вузьких місць, які є і проблемних, для того, щоб не було, забезпечити недопущення порушень на цих ринках і покращити, як кажуть, проблеми споживачів. Після, чи в на закінчення проведемо виїзну тимчасову адміністративну колегію щодо того суб'єкта господарювання, який вам говорив. В п'ятницю державний уповноважений Антимонопольного комітету України Мороз Світлана Михайлівна проводить особистий прийом громадян в Рівненському територіальному відділенні по вулиці Остафова, двадцять сім, до, з дев'яти тридцяти до тринадцяти. Прошу будь-які проблеми, які стосуються вас, я, вас як рівнян і краян, прийти і висловити або задати нам.
На жаль, наш час ефірний вийшов, і нагадаю, в нашій студії був голова Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Боденчук. Отож, до наступної зустрічі.
До побачення.